Здравствуйте, можно обратиться за помощью?
Доброго дня. Ви знаєте, те, що
Да. Я имею право.
Не маєте права.
військовий стан в країні заборонено.
Військовий час заборонено знімати.
А, нам заборонено, вам дозволено.
Да.
Можна звернутися за допомогою до вас?
240.
Ні, зараз ні, тому що ми зайняті іншим правопорушенням.
Я прошу помощи. Мені треба допомогти убрать машину с проезжей части, поломалась машина.
Визивай сюди чекіста.
Вызывай. Поможіть, пожалуйста.
Так, дивіться.
Опять кудись.
Я вас попереджаю.
Едуард, поможи толкнуть. Ви відмовляєтесь мені допомогти, да?
Зараз підійду, підійду.
Підійдіть, пожалуйста, поможіть.
Я
Може, ви поможете за это.
Що вам допомогти скажіть?
Може, поможете завести.
Ось я вам механік, евакуатор.
Ви мені не можете допомогти толкнути машину з дороги?
Ви принесли документи, Владимирович?
Все є.
Давайте, пошли туди.
Все є. Давайте переставимо машину спочатку.
Давайте ви надасте спочатку посвідчення водія, реєстраційний.
Ні, мені треба загрозу обществу устранити, да.
Владимирович.
Рух транспортного засобу заборонено.
В зв'язку з чим?
Заднім ходом на перехресті.
Так поможіть мені прибрати, в мене
Це ще одне порушення.
Не надо кричать.
заглохла машина.
Чого кричите?
Дивіться, в мене машина стоїть на аварійці.
Чого кричите?
У мене машина стоїть на аварійці. Я прошу вас допомогти убрати її з Мій?
Телефон сюди. Да, в зв'язку з воєнним станом заборонено здійснювати відеофіксацію.
В зв'язку з чим? Та ні. Та ні.
Ні?
Ні. Ні. Телефон ніхто не віддасть.
Будемо общатися. Та не буду, не надо мені.
Давайте уберемо машину і далі общаємося.
Так, Владимирович, дивіться.
Я прошу зробити.
Машина залишається на місці.
Едуард, толкни, пожалуйста.
Владимирович, те, що ви зараз робите, ну.
Да.
На все одно що фіксується. Чого кричите?
Заведіть від'їдьте, пожалуйста.
Я ору на вас, не оріть.
Я прошу допомоги.
Ну чого кричите?
Все, іде в YouTube напряму. Толкніть машину, пожалуйста.
Не надо.
Поможіть убрати машину, у мене на аварійці не можу від'їхати.
Ні, ви її ввімкнули тоді, коли вам сказали про порушення.
Добре, ви ж повинні вияснити, порушення чи не порушення.
Документів ви не надаєте, знімаєте на нас відеокамеру.
Так, Едуард, откачуємо машину, а потім общаємося.
Я вас попередила? Я зараз до вас.
Едуард, я вас прошу допомогти убрати машину.
Ви мене
Ви відмовляєтесь на камеру. Будь ласка. Якщо ви сумніваєтеся, що машина поломана, заведіть. Будь ласка.
Що я буду їх заводити? Це моя машина?
Заведіть.
Що я буду їх заводити?
Блін, ви мені не вірите. Дивіться.
статті закону України про національну поліцію.
Дивіться.
Владимирович, дивіться. Я вас ще раз попереджаю, що військовий стан в Україні заборонено знімати працівників поліції, військових, вам зрозуміло?
Я зрозумів. Я зрозумів, ви це мені об'ясните потім.
Будете, ну, коли потім?
Ви мені допоможете зараз прибрати машину?
Зараз ми вам допоможемо прибрати.
Я вас попереджаю, не знімайте.
Уберіть руки від мого телефону.
Я
Це рейд якийсь був у них, чи що?
Вони цей рейд проводили щоденно. Асланова приходить, перекурює під каштаном і починає бомбити. Машини стоять, ви ж бачите. І починає кожен ранок бомбити. Я за цим кожен ранок спостерігаю, ну моя машина стоїть коректно. А цей раз, ну, реально так случилось.
Залишайтесь на місці, я сказала. Я сказала, вам заборонений рух. Я вас обмежую в пересуванні згідно статті 36. Залишайтесь на місці. Олександрійський відділ поліції, лейтенант Асланова. Я стою там, де мені зручно.
Перехрестя. Машина вже моя стояла, чи ви прийшли, чи приїхали?
Так стояла.
Я був біля машини, ні.
Не було вас біля машини.
Не було. Хто перший підійшов до вас? Ви до мене, я до вас, чи я до великого?
Не пам'ятаю. Це було більше місяця назад.
Ага, а у нас є відеозапис, який починається з обривку. Перед тим, як ви до мене підійшли, ви спілкувалися з іншими водіями, ви тільки що зазначали, у вас мала бути включена камера.
Так.
Ви працювали на перехресті.
Я не маю права надавати спілкування з ними для розгляду справи, яка стосується вас.
Ні, у нас починається перше відео, яке у нас саме перший початок починається не з початку спілкування.
Це розголошення,
А нам, так як є закон про етику поліцейських,
В чому полягає запитання?
я да, не розумію.
запитання полягає в тому, де початок відео. В який момент починається відео, до кого я підійшов, чи хто підійшов до мене. Тому що ми на відео побачили уривок, з якого починається відео. Тобто, дане відео складене з декількох частин, там вирізано деякі частини і відео, на якому саме нам файлі шукати те, в чому мене звинувачують, злісна непокора і в чому вона полягала.
На всіх файлах там чітко зазначено, що ви чините супротив працівникам поліції.
На всіх файлах.
Ну що не видно?
Я
Ви відео ж переглядали.
зрозумів, в чому це полягало конкретно.
Я не переглядала.
В чому це полягало конкретно?
Ну, може, є копія рапорту.
Є.
Ну, там все написано.
А там два рапорта, в них все по-різному.
Ну, не я ж його складала.
У мене не ваш рапорт, у мене рапорт великого, питання будуть до великого.
Правильно. Ну, так а в чому до мене питання?
В чому полягала злісна непокора? Ви в протоколі так цього і не зазначили на момент складання.
Я написала фабулу, як є.
В протоколі
Друге питання.
Я не маю.
зазначено було і в рапорті, і на відеофайлах ми переглядали, по-перше, що було видно з відеофайлу, заборона знімати і що? І надання документів.
Ні, ну я ж питаю, що вона бачила.
Ну, хорошо,
Заборона знімати була, ми побачили це.
ну, по-перше, ви чинили супротив тому, що ви не надавали поліцейському допомогу.
Ще які